Він створив організацію українських націоналістів, а також українську військову організацію. Вважав, що у великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору або бути творцями, або жертвами історії. чотирнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто першого року народився полковник Євген Коновалець. Цього самого дня, але тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, британський гурт «Бітлз» записав легендарну композицію «Yesterday».
Yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday.
Ця мелодія наснилась Полу Маккартні. Прокинувшись, він сів за фортепіано і записав ноти та слова. Композицію присвятив мамі. «Yesterday» визнана найкращою піснею двадцятого століття і занесена до книги рекордів Гіннеса як композиція, на котру зробили найбільшу кількість кавер-версій. Та насамперед, це перша рок-балада в історії музики. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року була укладена Шенгенська угода, яка передбачала скасування митного контролю між країнами Союзу. Тоді свої підписи під документом поставили представники п'яти держав – Бельгії, Нідерландів, Люксембургу, Франції та Німеччини. Історичну угоду підписали у крихітному люксембурзькому селищі Шенген. Зараз до Шенгенської зони входять двадцять дев'ять країн. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого тодішній президент України Леонід Кравчук підписав велику угоду про співпрацю та партнерство з Є С. Сталося це у Люксембурзі. За чотири роки документ, що заклав основу європейської інтеграції України, набув чинності. Наразі наша держава є кандидатом на членство в Є С. Сьогодні Всесвітній день донора крові. Його відзначають на знак подяки донорам за їх благородний вчинок заради порятунку життя людей, які потребують переливання. Донорська кров в Україні необхідна і для поранених, і для важкохворих. А яким буде чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.